Вітаю вас, шестикласники! Ми почали з вами знайомство з дуже цікавою давньою цивілізацією Грецією. І сьогодні на уроці ми з вами продовжимо говорити про Грецію, адже її стародавня історія також має декілька етапів. І сьогодні ми познайомимося із таким одним із етапів у розвитку давньої Греції, який називався Темними віками. Що ж це за темні віки, ми дізнаємося з вами під час роботи над практичними завданнями. Тема нашого уроку носить назву «Практична робота Греція в темні віки 11-9 століття до нашої ери». Всю історію Давньої Греції дослідники умовно поділяють на такі великі епохи. Епоху крито-микенської палацової цивілізації, з якою ми з вами познайомилися і сподіваюся, що вона вас зацікавила. Темні віки, про які ми будемо сьогодні говорити, це 11-9 століття до нашої ери або 1200-800 роки до нашої ери, і епоху античної полісної цивілізації. Антична полісна цивілізація – це два слова, які ще вам невідомі, але згодом ми з ними познайомимося. До темних століть відносять період близько 1200-800 років до нашої ери. Починається він після спаду мікенської культури і закінчується з початком будови перших грецьких міст полісів. Про цей період Греції історії майже нічого не відомо, як нібито людство увійшло в чорну діру. Епоху також називають Гомерівською, на честь поета Гомера, який описав у своїй праці ті смутні часи. Отже, єдиним писемним історичним джерелом, хоча б яке частково висвітлює події того часу, тої епохи, є поеми видатного грецького поета Гомера Іліада та Одіссея, які були написані у VII столітті до нашої ери. Поеми Гомера були першими літературними творами давніх греків, і на уроках зарубіжної літератури в 8 класі ви познайомитеся з цими творами. Ставимо відео на паузу і записуємо дату. Темні віки, 11-9 століття до нашої ери, тобто або 1200-800 роки до нашої ери. Записали? Чудово! Прямуємо далі. Давню Грецію, ми з вами дізналися, спочатку населяли племена елінів, і свою країну вони називали Еладою. Також проживали іонійці, ахейці, еолійці, і тут появилися дорійці. Якщо ми з вами зараз поглянемо на карту Греція у 12-8 столітті до нашої ери, ми побачимо, що дорійці прийшли з Епіру, з Македонії, і вони потіснили інші племена. Зокрема, вони зайняли Пелопоннеський півострів, От також де Спарта і Лаконіка була, захопили частинку Балканського півострова із містом Афіни, де проживали ахейці, захопили острів Кнос і захопили ряд островів на узбережжі Малої Азії. Якщо говорити про ахейців, то вони залишилися жити ось на такій величкій території. Тут у Фесалії і в Дориді проживали еолійці, от, а на островах у морі проживали іонійці. На жаль, нашестя дорійців покращення Греції не принесло. В цей час спостерігається занепад економічного та культурного життя, відновлення первісно-общинних відносин, зникнення ахейської писемності, примітивна кераміка, що прийшла на зміну високохудожнім виробам гончарів критомікенської цивілізації, загибель більшої частини ахейської знаті. Також відбулося спрощення поховальних обрядів, переселення ахейців на інші землі. Вони змушені були покинути свою землю. Зараз ми з вами переглянемо деякі малюнки і послухаєте розповідь, і скажете, які можна зробити висновки про життя греків-дорійців. Власне, ми дізнаємося про життя греків-дорійців із поеми Одіссея, тому що у поемі Іліада Гомер описує Троянську війну, про яку ми говорили на минулому уроці. І ось коли закінчилася Троянська війна, а Одіссей був учасником цієї Троянської війни, зокрема він і придумав того троянського коня, він був тріумфатором, тобто переможцем, і повертається разом зі своєю командою з Трої додому на острів Ітака, де було його якби маєток, його володіння. По дорозі з ним трапляється дуже багато див, дуже багато пригод. От, власне, читаючи ці пригоди, ми дізнаємося, яким чином жили дорійці. Перед вами ілюстрація, яка зображує Одіссея в царстві мертвих. Далі він зустрівся із сиренами. Це були такі жінки, напівжінки, а напівптахи, які могли своїм співом зачарувати і заспівати до смерті людей. Тому ви бачите, що Одіссей прив'язав свою команду до корабля і сам прив'язався до щогли, і таким чином йому вдалося врятуватися. От, ось ще одна якби ілюстрація, яка демонструє зустріч Одіссея із сиренами. Але найцікавішою зустріччю, напевно, є зустріч Одіссея із циклопом. У своїй довгій подорожі вони потрапили на невідомий острів посеред океану. Хоча Одіссей ще не знав про це, на острові жили люті велетні, відомі як циклопи. Ці велетні були пастухами, і кожен мав лише одне око посередині чола. Одного з велетнів звали Поліфем.
Біля глибокого похмурого входу в печеру росли лаврові кущі, збоку лежав величезний грубий камінь. Не знайшовши іншого помешкання, Одіссей і його команда увійшли в цю печеру. Коли їхні очі звикли до темряви, вони помітили кошики, набиті сиром, і бочки, повні молока. Чоловіки поставили вино, взяли сиру, вино вони з собою забрали з корабля, взяли сир, розпалили вогонь та влаштувались наче вдома, щоб чекати на повернення власника печери. З настанням ночі мешканець печери повернувся. Це був Поліфем, циклоп. Він був розлючений, побачивши, як Одіссей та його люди пожирають його їжу. У люті він кинув на купу зібрані дрова і загнав овець і кіз на ночліг у печеру. Потім циклоп потопав до входу і перекотив величезний камінь, важкий в два десятки возів, через вхід, захопивши команду в полон. А тоді взяв та з'їв декількох товаришів Одіссея. Розбитий горем Одіссей та решта його команди сховалися в кутку і вигадували спосіб помститися за вбивства своїх друзів, покарати циклопа та уникнути полону. Спочатку вони запропонували циклопу багато свого смачного вина, яке він жадібно великими ковтками ковтнув із бурдюка. Циклоп вимагав більше вина та хотів знати ім'я Одіссея, обіцяючи щедрий подарунок у відповідь. Розумний герой, побачивши, що циклоп майже випив все вино, сказав йому: «Мене звать ніхто». Велетень глузливо відповів: «Мій подарунок полягає в тому, що я з'їм ніхто нікого в останню чергу». І він заснув п'яний мертвим сном. Побачивши велетня нерухомим, люди приступили до наступної частини свого плану. Вони підняли загострений спис і тримали його у вогні, доки кінець не загорівся. Сильно поштовхнувши, вони встромили палаючу палицю в око циклопа, засліпивши його. Він підскочив від болю, кричачи про допомогу іншим велетням. «Ніхто намагається мене вбити!» «Ну, ніхто так і ніхто», – подумали інші циклопи. Звичайно ж, на це вони не звернули ніякої уваги. Стогнучи від агонії, циклоп на четвереньках подерся до входу в печеру, він відкотив величезний камінь, щоб відпустити своїх кіз і овець, і зловити втікачів. Однак Одіссей знову перехитрив би його. Мотузкою та палицями Одіссей прив'язав кожного чоловіка до живота вівці. Наступного ранку після сходу сонця вони втекли. Сидячи на осі біля входу, циклоп міг лише руками погладити спину кожної тварини, коли вона виходила. У результаті Одіссей та решта його людей пройшли повз велетня непоміченими. Вони радо повернулися на свій корабель, забравши з собою і овець.
Отже, давайте пригадаємо моє запитання. З моєї розповіді, які можна було зробити висновки про життя дорійців? Ну, напевно, насамперед, що вони вірили у потойбічне життя, правда, тому що Одіссей спускався в підземне царство до свого батька. На те, що вони займалися мореплавством, от його зустрічі з сиренами. Ну, а висновок із зустрічі з поліфемами можемо зробити, що давні греки займалися скотарством, зокрема, ми про дорійців говоримо, ну, розводили кіз та овець. Так, отже, далі у нас практична робота. Вам потрібно опрацювати три наступні слайди і відповіді записати в інтерактивний робочий аркуш «Давньогрецьке суспільство за Гомером». Перед вами QR-код. Наводимо свої телефони із сканером QR-кодів на даний QR-код, відкриваємо інтерактивний робочий аркуш і, опрацьовуючи наступні слайди, даємо відповідь на запитання у цьому інтерактивному робочому аркуші. У нас ось перший слайд, тут в основному мова йде про господарство, про заняття дорійців. Далі мова йде про політичну ситуацію в Греції на цей час і про те, якими були вироби, знову ж таки про ремесла тощо. Ось перед вами депілонська амфора, взірець геометричної кераміки 8 століття, тому що ті візерункові розписи ваз, вони змінилися на такі геометричні фігури і стали не такі привабливі, не такі якби мистецькі, як були. Ну і далі мова йде про те, що дорійці були войовничими племенами, і ви про це також прочитаєте. Тобто ставимо зараз відео на паузу, опрацьовуємо ці три слайди і даємо відповідь в інтерактивних робочих аркушах. Виконали завдання. Сподіваюся, що ви все зробили правильно, і ми переходимо далі до наступного слайду. Отже, історія, вона неможлива без вивчення джерел, і, власне, основними джерелами, ми сказали з вами, є Іліада та Одіссея. І зараз ми говоримо про Одіссею, бо у ній ми дізнаємося найбільше про життя дорійських племен. Коли Одіссей повернувся на Ітаку після такої довгої подорожі, 10 років він повертався додому, ніхто його не впізнав. Один знатний юнак запропонував йому роботу.
Гомер пише в своїй поемі: «Мандрівник, ти, мабуть, поденником будеш згоден найнятися у службу мою, щоб працювати за плату хорошу в полі, рвати для збору терен, дерева садити молоді. Круглий рік отримував від мене ти рясну їжу, будь-який потрібний одяг, для ніг належне взуття». Запитання до вас таке. Яку плату отримували поденники за свою працю? Яку роботу вони виконували? Однозначно. Вони працювали на полі, садили дерева, рвали терен, а за це із ними власник цієї землі розраховувався їжею, одягом та взуттям. І ось перед вами якраз повернення Одіссея додому. Він одягнений в жебрацьке вбрання, ніхто його не впізнає. Його дружина чекає, Пенелопа чекає його вірно вже 10 років, до неї сватаються женихи, але вона всіх відкидає, тому що вірить, що дочекається повернення Одіссея додому. Ну, Одіссей згодом зізнається, що це він, вони його впізнають, бо зразу не впізнали, і він стає якби правителем на своєму острові Ітака. У розумінні Гомера природний аристократ стоїть на голову вище будь-якого простолюдина. В розумовому і моральному, так і в фізичному відношенні. У Іліаді аристократ Одіссей з презирством звертається до чоловіка з народу, супроводжуючи свою промову кийовими ударами. Справа відбувається на народних зборах ахейців. Отже, дорійці мали собі за право, що бити ахейців. Замовкни, нещасний, сядь та інших наради слухай, більше поважних, ніж ти. Не войовничий чоловік і безсилий. Значним ти ніколи не бував ні в полях, ні в порадах. Тому ми бачимо, що нині вже у Греції відбувається майнова нерівність, відбувається розподіл на багатих і бідних, і багаті, тобто ще їх називали аристократами, могли чинити з простими людьми що завгодно, навіть їх побити. Діти, а який висновок можна зробити про грецьке суспільство? Чи було воно однорідним з тої цитати, що я щойно прочитала? Так, однозначно, воно однорідним не було. Були багаті, були бідні, були ті, хто правили, були ті, хто підкорялися, і ми бачимо, що багата людина навіть могла побити бідну, просту людину на народних зборах. Але на цей час грецьке суспільство очолює Басилевс. Пригадайте, ми з вами говорили, що в період греко-мікенської цивілізації панував рабовласницький лад.
Царі, раби, які споруджували величезні палаци, а потім обслуговували їх. Дорійські племена, які підкорили Грецію, жили невеликими родовими общинами. Але ми вже спостерігаємо явні ознаки майнової нерівності. Керували життям общини обрані її членами правителі, яких називали басилевси. Це були аристократи, багаті люди, вельможі. З поем Гомера видно, що на цей час виникає заможна верхівка роду аристократія, яка володіла багатьма землями, які передавалися у спадок. Ми бачимо, що за басилевсом йшли вільні общинники, селяни, скотарі, ремісники. І басилевс їх підтримував всіляко і взамін сподівався на їхню підтримку, коли, наприклад, проти басилевса повставали аристократи і хотіли забрати в нього владу. Тоді його підтримували вільні общинники. Також уже були і раби. Рабами ставали селяни-боржники або ж полонені. І ось перед нами така ілюстрація, яка показує нам демос, тобто народ, це селяни, купці, ремісники і аристократи, або ми їх називаємо знатні люди. Наступним органом влади були народні збори. Інколи багато дорійських родів об'єднувалися у філи, філа – це плем'я. Справами общини басилевсу допомагала правити рада старійшин. Поступово філи об'єднувалися, і ці об'єднання були основою для виникнення згодом невеликих міст держав – полісів. Отже, ми бачимо перед собою демократичне суспільство, тому що влада тут належала народу, басилевс він спирався на народні збори, на раду старійшин, а демос плюс кратос або народ плюс влада – це і є влада народу. Ну, тобто, коли влада належить народу. Україна є демократичною державою, і влада в нашій державі належить народу. Ну і врешті-решт підведемо підсумки нашої розмови. Ми з вами сьогодні почули багато нових понять. Це насамперед басилевс, верховний жрець, воєначальник під час війни, народні збори – це збори чоловіків племені, філа – це плем'я об'єднання родів, рада старійшин – це старійшини знатних родів, поліс – місто-держава, община громадян з власними органами управління, законами, армією, судом, тиран – правитель, який захоплював інколи владу силою, я вам говорила, і общинники допомагали йому цю владу утримати. Ми про це будемо говорити детальніше на наступному уроці. Ну і також найважливіше поняття – це демократія, влада народу. Зараз ставимо відео на паузу і записуємо ці всі визначення у свої зошити, і, звісно, ви повинні їх запам'ятати і знати їхнє значення.
Записали? Чудово! Отже, домашнє завдання. Вдома ви прочитаєте параграф 18, пункт 1 і 2, а також виконаєте завдання, точніше завершите виконання завдання в інтерактивному робочому аркуші «Давньогрецьке суспільство за Гомером». Сподіваюся, що сьогодні тема вам зрозуміла, і до наступного уроку ви дуже добре підготуєтеся. І ми з вами будемо далі мандрувати історією Давньої Греції. До побачення!